Вітаємо вас на телеканалі РАІ в етері «Новини Прикарпаття». У студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску розповімо про стан теплопостачання в Івано-Франківській громаді, де розташовані пункти обігріву та як відзначили День захисту дітей. Дочекайтесь, адже попереду найважливіше. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю. Бурштинська громада попрощалась з воїном Романом Шалашем. Він служив у лавах гранатометного взводу. 28-річний захисник загинув на Сумщині 13 листопада 2025 року, виконуючи бойове завдання. Роман віддав найдорожче – своє життя, щоб ми мали право жити на своїй рідній землі. Друзі, рідні та небайдужі мешканці провели героя в останню путь, віддавши належну шану. Поховання відбулося у селі Дем'янів. Щирі співчуття родині. Турбота, підтримка і сила родини. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл, присвячений захисту прав дитини в умовах воєнного стану. До обговорення долучилися прийомні батьки, патронатні вихователі та представники служб. Цього року в родини було влаштовано понад 200 дітей, а загалом сімейними формами виховання охоплено 94% сиріт та дітей, позбавлених піклування. На заході побувала Дар'я Базовод.
Турбота про найменших. В Івано-Франківську до Дня захисту дітей відбулося засідання круглого столу на тему «Захист прав дитини в умовах воєнного стану». Під час події грамотами та подарунками нагородили родини, які всиновили дітей. Також для малечі влаштували розваги та майстер-класи. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук запевняє, влада зі свого боку допомагає людям, які найбільше цього потребують, і зробить усе необхідне, щоб забезпечити гідним життям дітей, позбавлених батьківської любові.
Сьогоднішня ситуація чітко показує, що ворог намагається знищити Україну, українців, відібрати в дітей дитинство, юність. В такий час люди, звісно, що зневірюються, люди опускають руки, але ми є сильна нація, сильних людей, і ми продовжуємо працювати. Ми підтримуємо тих людей, яким є найважче. До Прикарпаття продовжують приїжджати внутрішньо переміщені люди. В нашій області є 14 будинків ДБСТ. І в нас є 1152 дитини, це діточки-сироти, діточки, позбавлені батьківського піклування. І ми зробимо все для того, щоб вони жили, вони виростали, вони виховувалися В хороших, комфортних умовах.
Начальниця служби у справах дітей Івано-Франківської обласної військової адміністрації Марія Євчук розповіла про статистику в області.
На сьогодні у нас в області функціонує 14 дитячих будинків сімейного типу, 85 прийомних сімей. До речі, у 2025 році в області створено 11 прийомних сімей і одна родина дитячий будинок сімейного типу.
Мама двох усиновлених дітей Тетяна Палійчук поділилася своєю особистою історією. Вона зізнається, раніше не цікавилася темою усиновлення, але все змінилося з початком повномасштабного вторгнення.
Допомагали дуже активно з чоловіком дитячим будинкам, особливо коли оце дитячий будинок з Харківський переїхав до Ворохти. Ворохта це нам дуже близько, і ми почали їздити, допомагати там діткам, дуже так зблизилися і з персоналом, і з дітками, і якось з того часу стало таким поштовхом для нас створити свою сім'ю, допомогти комусь, бо є, слава Богу, можливість, маємо свій будинок, живемо в горах, де свіже повітря. Ну і отак якось наважилися.
Нагадаємо, що День захисту дітей в Україні цього року вперше відзначають 20 листопада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про стан теплопостачання говорили під час оперативної наради в голови Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа. Цьогоріч запуск відбувся у три етапи. Спершу соціальні об'єкти, потім котельні на твердому паливі і фінально житлові будинки. Які роботи провели та чи всі забезпечені теплом зараз, розкаже Яна Лазорик.
Відключення світла та тепло в помешканнях. В очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа відбулася оперативна нарада, під час якої посадовці розглянули декілька ключових питань. Одне з них стосувалося опалювального сезону та забезпечення теплопостачання.
За 17 днів листопада ми вже спожили 2,5 мільйони метрів кубічних газу, що є меншим, ніж за аналогічний період минулого року. Ну, але відповідно ми бачимо, що середня температура була нижчою в минулому сезоні. До кінця листопада у нас залишок ліміту трохи більше, як 2,5 мільйони залишився, а до кінця опалювального періоду, відповідно до раніше підписаного договором на постачання природного газу з НАК «Нафтогаз» групою, у нас є ліміт 28 мільйонів 181 тисяча метрів кубічних.
Цьогоріч опалювальний сезон в громаді стартував в три етапи.
Перший етап був з 13 жовтня. Відповідним розпорядженням міський голова дав дозвіл на подачу теплоносія до котелень, які забезпечують заклади охорони здоров'я, соціального захисту та освіти.
Другий етап з 21 жовтня, відповідно до розпорядження номер 460, було введено в роботу котельню, яка працює на альтернативному твердому паливі. І третій етап, він вже повноцінно розпочався, так би мовити, опалювальний сезон з 28 жовтня 2025 року.
Володимир Фелдина запевняє, Івано-Франківська громада готова до аварійних відключень світла, які застосовуються в Україні. Станом на 19 листопада котельні забезпечені генераторами і вже переходили на резервне живлення. Проте при довготриваліших відключеннях електроенергії виникне проблема з нестачею пального.
Графіки є, найбільше поки що в графіку це є черга 4-2, центральна частина міста, у нас там найбільше споживачів. Проте, згідно наших розрахунків, якщо ми говоримо про більш тривалі, так би мовити, блекаути, ці наші нові модні слова, на жаль, нам просто дуже багато треба палива. Якщо ми будемо експлуатувати всі свої котельні протягом 9 годин в добу, то нам на 7 діб треба 48 тонн дизеля.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельний наїзд на велосипедиста. 18 листопада до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Шепарівці Коломийського району. На місце одразу скерували слідчо-оперативну групу. Поліцейські з'ясовують обставини трагедії, що відомо на цей момент у прямій мові представниці поліції Прикарпаття.
Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, 23-річний мешканець Чернівців, рухаючись у напрямку міста Коломия, здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався у попутному напрямі. 50-річний чоловік, місцевий мешканець, від отриманих травм загинув на місці події. Водія перевірили на стан сп'яніння, він керував автівкою тверезим. Поліцейські призначили відповідні експертизи, які мають достеменно встановити обставини та механізм скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Професорка Валентина Якубів офіційно ректорка. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася урочиста церемонія складання присяги новообраної очільниці. Її перемога стала результатом нового конкурсного відбору, проведеного наглядовою радою у рамках експериментального проєкту Міністерства освіти. Більше про це розкаже Дар'я Базовод.
У Карпатському університеті імені Василя Стефаника відбулася церемонія складання присяги новообраної ректорки Валентини Якубів. Її обрала наглядова рада відповідно до урядового експерименту із впровадження нової моделі управління закладами вищої освіти. Нова очільниця університету зізнається, попри радість відчуває велику відповідальність та хвилювання.
Для мене посада ректора – це перш за все відповідальність.
Звичайно, емоції є, вони позитивні. Звичайно, мені приємно, що прийшло так багато друзів, партнерів, які прийшли підтримати, привітати. Однозначно, мені це надзвичайно приємно. Але я перш за все відчуваю величезну відповідальність за колектив, де працює більше 1500 працівників, за 17 тисяч студентів, і за те, як не просто втримати той темп, в якому ми зараз розвивалися останні роки, а як ще пришвидшитись, як досягати нових вершин.
Валентина Якубів також поділилася планами на найближчі 2 роки.
Є програма стратегічного розвитку на наступні 2 роки. Впродовж першого року це, безумовно, потрібно розвивати нашу наукову інфраструктуру, розвивати наукову складову нашого університету, тому що я вважаю, що такою далекою, далекою стратегічною візією це є дослідницький університет. Це, звичайно, за 10 років, але ми маємо стати дослідницьким університетом. Тому перші кроки на посаді ректора – це, безумовно, формування команди, яка буде далі працювати, розвивати, це досягнення тих важливих стратегічних завдань, які ми поставили перед собою в освітній, в науковій складовій, в контексті розвитку міжнародної співпраці.
На подію прибув заступник міністра освіти України з питань вищої освіти Микола Трофименко. Він наголошує, система освіти починає змінюватися, прагнучи поєднати навчання з бізнесом, щоб випускати повноцінних фахівців.
Міністерство освіти і науки України реалізує кілька надзвичайно важливих, на мій погляд, реформ і ініціатив. Ми дуже хочемо, щоб університети українські з іншого боку подивились на дуальну освіту. Власне, сьогодні ми будемо про це ще говорити, коли ми зшиваємо з вами виробництво і бізнес з освітнім процесом, щоб ви після завершення університету не приходили на робоче місце і вам не казали: забудьте про все, про що вам казали, починаємо все наново.
Валентину Якубів призначено ректоркою терміном на 2 роки до 17 листопада 2027 року. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нагородили за віддану працю. В Івано-Франківську відзначили медійників за вагомий внесок у розвиток інформаційного простору та високий професіоналізм. Нагородження відбулося з нагоди професійного свята – День працівників радіо, телебачення та зв'язку, яке відзначили 16 листопада. На врученні була Яна Лазорик.
16 листопада відзначали День працівників радіо, телебачення та зв'язку. З цієї нагоди в Івано-Франківській обласній спілці журналістів нагородили медійників.
Що ви працюєте, що ви долучаєтесь до нашої спільноти і до наших заходів. Вітаю вас.
Також під час заходу вручили премію імені заслуженого журналіста України Романа Андріяшка.
Будь ласка, це дуже дякую.
Щорічний творчий конкурс серед молодих медійників Прикарпаття на цю премію проводять вже понад 10 років.
Я дуже добре пригадую 2012 рік, коли батько прийняв це рішення вручати премію. Ну, це була на той час премія Романа Андріяшка для молодих журналістів Прикарпаття. Йому на той час було 66 років. Він вже 6 років як був на пенсії, вийшов на пенсію у 2008-му, але попри те дуже активно включався до діяльності спілки, слідкував за медіапростором Прикарпаття і особливо за молодими журналістами.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Юні винахідники Івано-Франківська. Міжнародний фестиваль освітніх інновацій об'єднав учнів з різних міст України та світу. Вони змагалися у 5 категоріях, демонструючи знання з технології, математики та інженерії. Більше про винаходи юних талантів знає Юлія Торконяк.
Свіжий погляд на звичні речі. В Івано-Франківську відбувся міжнародний фестиваль освітніх інновацій STEAM Human for Peace, де молодь представила свої винаходи. Вже сьомий рік поспіль захід набуває міжнародного масштабу. Цього року прибули делегації з Ірландії, Чехії та Америки, а на онлайн-зв'язку були Литва, Латвія, Франція, Японія та Хорватія. Кількість охочих взяти участь зросла вдвічі порівняно з минулим роком.
У нас зареєструвалося майже 150 команд, близько 130 будуть захищати сьогодні свої STEM-проєкти. Після урочистого відкриття у нас буде працювати 5 груп професійних журі, які очолюють ректори, проректори закладів вищої освіти.
Учасник із Києва Юрій Уляницький представив робота з елементами штучного інтелекту. Розповідає, так діти розуміють, як працює розпізнавання обличчя, маркерів, QR-кодів та інші рішення, що дозволяють, наприклад, сортувати сміття.
Ми діткам пояснюємо, що таке автоматизація процесів. Ми зараз ставимо цеглинку, наприклад, намальованим яблучком. Далі камера розпізнає, що це. Вона бачить, що це сміття, яке, відповідно, органіка, і перекидує в зелений розділ, де у нас органіка.
Учні Перегінського ліцею номер 1 презентували командний проєкт «ЕкоСтім. Чотири стихії чистоти». Вони створили екологічні пристрої, здатні високоточно вимірювати показники стану води, повітря та ґрунту, що працюють від сонця або павербанка.
Почну із автоматичного поливача вазонків, для того, щоб ми могли, наприклад, коли в нас немає часу чи так далі, коли ґрунт висихає, тія впливає на датчик і він автоматично поливає вазонок. Також шумомір, який реагує на Шум. Він показує не тільки шум у світлових діодах, він також показує і децибели, і, звичайно, RGB-куб, який також реагує на шум, і можна побачити такий диско-шар, коли є дуже гучно.
На фестивалі також був представлений плівковий кіноапарат та його цифровий варіант, що дозволило глядачам показати різницю між технологіями і занурити у світ, де люди створювали кіно ще до телевізорів.
Ми представляємо «Математика в кадрі». Це проект, який відображає порівняння плівкового, тобто класичного кінематографа, і цифрового, який, скажімо, з'явився на наших теренах Прикарпаття з 2000-х років. Ми знаємо, що математика – це є основний рушій всіх наук, але цариця всіх наук, але саме в кіно математика є одним з найскладніших аспектів, це щодо будування кадру, щодо самого розповсюдження як кольористики, так і будування самих специфічних кадрувань щодо створення самого кіно.
Такі фестивалі корисні тим, що молодь має змогу показати свої таланти та винаходи не тільки своєму місту та Україні, але й закордонним спеціалістам, а ще реалізувати проєкти та навіть запатентувати їх.
Дуже важливо, коли молоді люди мають підтримку і мають позашкільний заклад, центр освітніх інновацій, мають раз в рік таку велику подію, де можуть похвалитися іншим з інших міст, інших країн тими виробами, які вони придумали. Тому інновації сьогодні рухають світ, інновації рухають Франківськ, і це є дуже важливо.
Цьогорічний фестиваль мав також благодійну місію – зібрати кошти для 109-го окремого військово-штурмового батальйону на оптоволокно. Завдяки юним винахідникам та гостям заходу це вдалося зробити. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Готуються до морозів. В Івано-Франківській громаді посилюють роботу з підтримки людей без визначеного місця проживання у зв'язку з настанням холодів. Голова громади доручив керівнику будинку нічного перебування та заступнику не ігнорувати випадки, коли люди опиняються на вулиці, незалежно від їхнього стану. Про те, як працює система допомоги та де розташовані пункти обігріву, дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Прихисток у скрутні часи. В Івано-Франківську у рамках підготовки до можливих тривалих відключень електроенергії, тепла чи відсутності зв'язку облаштовано 43 пункти незламності. Ці місця призначені для тимчасового перебування мешканців громади та забезпечені всім необхідним для підтримки життєдіяльності – електрикою, водою та інтернетом.
Медикаменти, буржуйки, дрова, зарядні пристрої, дезінфікуючі засоби. Ми намагалися, щоб в кожному пункті обігріву були такі елементи.
Прихистки облаштовані в школах, лікарнях, закладах культури та ЦНАПах.
Це ліцей імені Шухевичів, науково-природно-математичний, перший, третій, шостий, 10-й, 12-й, 13-й, 15-й, 16-й, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й Коновальця, 22-й і 23-й. Звісно, Пасічна 24-й, Каскад 25-й, Чорновола, початкова школа 26, початкова школа Софії Русової, Крихівецький ліцей і Микитинецький.
Окрім того, ще 27 пунктів обігріву розташовані у підвальних приміщеннях житлових будинків.
У нас є на кожен з пункт обігріву як генератор 3 кВт, так і буржуйки так звані, ну і плюс запаси, тобто 2000 літрів бензину у нас на даний момент є для роботи генераторів і запаси дров на кожну точку по одній добі. За кожним пунктом обігріву є закріплені зараз люди, які за це відповідають.
Очільник громади Руслан Марцінків також доручив керівнику будинку нічного перебування не ігнорувати випадки, коли люди без визначеного місця проживання опиняються на вулиці під час ускладнення погодних та енергетичних умов. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Яскраві виступи та нові таланти. У Коломиї відбувся гала-концерт фестивалю конкурсу «Студентська осінь Писанкова». У Народному домі нагородили найкращих учасників. Переможців визначали у 6 номінаціях. Також було вручено 2 спеціальні відзнаки та гран-прі. За дійством спостерігала і наша коломийська знімальна група.
У Коломиї традиційно відбувся фестиваль-конкурс «Студентська осінь Писанкова». В Палаці культури та мистецтв «Народний дім» підбили підсумки кількаденного заходу, який продовжує набувати популярності.
Цьогоріч не може не тішити, що знову активізувалися студенти, і кожен зробив те, що мав зробити, тому що цей конкурс присвячений Міжнародному дню студента. І студенти дуже охоче заповнювали заявки і готувалися до участі у конкурсі. Було 51 заявка, це приблизно порядку 200 учасників. Вже на сьогодні гала-концерт, і ми маємо переможців.
Учасники демонстрували свої таланти в шести номінаціях. Зокрема, у номінації «Театральне мистецтво» свою роботу представили студенти медичного коледжу імені Івана Франка.
Номер називається «Мавка». В нього входить останній монолог Мавки з лісової пісні Лесі Українки. Це буде розповідати дівчинка вірш, на фоні також будуть танцювати, і я буду співати в дуеті з моїм товаришем. Я вчилася в музичній школі на спеціальності фортепіано, і паралельно я також була в хорі шкільному Я була в церковному хорі, виступала сольно, виступала в ансамблях.
Одна з організаторок фестивалю конкурсу Ірина Єрмоленко певна, що наступного року ще більше конкурсантів візьмуть участь у цьому мистецькому заході.
Більшість закладів долучилися до участі. Є заклади, які просто не встигали підготувати якусь програму, але ми завжди чекаємо їх вже наступного року до участі.
За результатами конкурсу гран-при фестивалю отримала студентка політехнічного фахового коледжу Вероніка Симикіна. По три призери були визначені у всіх шести номінаціях. Організатори також вручили низку спеціальних призів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд ключових новин Прикарпаття завершено. А вже за мить в етері міжнародні події. Залишайтесь телеканалом РАІ.